Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас тема це збирання бісеру. Таке збирання, яке ви думаєте? Збирання боксу. Так, ставимо.
Це моє.
Для початку ми м, беремо ось такі от два, дві штучки.
А де а, Я тут теж бронтостирю.
Час. Ось такі ось дві штучки.
Думаєш, нормальна машина тоді?
Вибачаю за посторонні звуки тому що я тут вдома не одна.
Не знаю. Не знаю, чесно. Я не знаю, чи вона нормальна.
Ось такі ось дві штучки.
Я вообще не машини це, а сільський трактор.
У мене вже не так слишком липко.
Ти є така дуже велика?
Так що я цей, беру ось таку штучку і запхаю сюди.
Ну да. Вона прям трампліном літає.
Далі просто кручу. І воно стає ліпким. Розмазую. Це як, не знаю, як це називається.
Ого! Це що?
Просто це, щоб воно було липке. Це моя робота. Так. Наприклад, давайте я зараз що тут зроблю.
Я знаю, це у цього монстра.
І, наприклад, я задам цифру.
Ти його теж знаєш? Ну, я бачу. Я теж бачу його.
Ну, давайте. Як е, так, якщо воно ви зараз покамість тільки починаючи, я покладу тільки одну ложку. Один це от посудова, отак вмакаю, дивіться, як за куча сразу.
А як вони лютують?
Но я так не беру сразу кучу, так як це ще початок. І багато сразу брати не надо. Я протираю трішки нашу паличку. Вона тут є все одно липка, но не так слишком.
Вона щас виключиться просто.
Вот. Хочу, щоб були різні. Так що ось так ось. Ну, в принципі, всі різні. Ось попадало чуть-чуть. І кладемо їх в ось таке ось сердечко.
Ау! Я така дуже велика.
Люди совсем.
Алігатор.
Так, я далі беру е, ось цю штучку і просто нажимаю так.
Алігатор. О, диви, це я мусор кинув.
Перший, який в мене попався, це обичний красний.
Мусор я знайшов на дворі.
Обичний красний — це ручки. Перевертаємо.
Це не похоже на машину.
Це ручки. Дивіться, я просто дивлюсь на вас, не вибираю ніяку ручку.
Oh my gosh, ти
Я вибираю ось таку жовтесеньку. Вибрала зовсім.
Ти бачиш, колеса не стоять?
Ви бачили все, що я не дивилася, яку.
Ти трактор построїв?
І кладемо
Ні. Це не трактор, якщо ти построїв.
сюди.
А я тобі ці колеса.
Так, далі, яке в нас попалося, я вже забула, куди я його поклала.
Вона просто великі дала.
Ну, ти посипи.
Кстати, забула показати, е, який у нас тільки що попадався.
А, великий? Я понял, я знаю, де
Це ось такий ось красний. Ось такий ось красний.
Ну, що там?
Тут у мене є такі, типу, приклади.
Де воно таке надо, ще одно один слой.
Так, далі в нас іде, зараз складаємо його все в одну сторіночку, щоб мені було вдобніше.
Бо це не трактор.
Так, аж два зеленого.
Оля похожа на трактор вже. Ну ти я трактора тобі там.
Дуже-дуже інтересно, що ж у мене тут вибрано на два зеленого.
У мене є Я откуда вони ти оце все взяв?
Так, два зелених, світло-зелених.
Покрасив цвет.
Світло-жовтий, світло-зелений.
Угу.
Пакетик, блін.
Тьома, як ти думаєш, де оце я взяв?
Дуже вибачаюсь, просто в мене тільки один пакетик.
Де оце я взяв?
Ось такий.
Де оце я взяв? Де оце я взяв?
Потім думаю, що буде поповнення. Кидаємо в мою розпаковку.
Оце взяв.
Тобто вашу розпаковку.
Мусорить.
Так, е, далі останнє, ні, не останнє, ще тут буде два красного в мене попалося.
Там в лісу знайшов. Знаєш що? Я, короче, йду просто спокійно типа, і тут таке спокійно собі.
Добренько. Дивіться. Два красного.
Ого! Диви, скільки в них тут мусора.
Обичний красний.
Диви.
Це у нас красний ручки. Обратна ручка.
Дрон?
Переворачуємо на мене. Дивимося.
Ладно, де воно? Я не понял, де воно ділося?
Ось така ось ручечка, дуже гарна.
Нет. Нет.
Так як там було два красних, так що вибираємо ще одну ручку. Ось така. Я вибрала ось таку ось ручку.
Будь здоровий. Будь здоров.
Так, зараз в мене тут трошки ось та ось.
Будь здоров. Будь здоров. Будь здоров. Будь здоров.
І цю ручку кладемо сюди.
Оце, оце дорога, що тут виїжджати отак.
Далі, що ми робимо? Зараз я складу. Так, далі в нас вот такий вот.
Оце все, що оце, це тормоза.
А, це сірий, да, це сірий.
Це таку цю дорогу треба. А оце не вважається, це що тормоза виїжджають.
Так, а, ось такий вот сіресенький. Вот, сірий це у нас е, великі блокноти.
А я його бачу, як він їхав.
Боже, як вам везе. Великі блокноти мене вже попадаються вже куча раз.
Отут хай буде.
З цих двох давайте стакан лимона диван, добав води і видіш ти. Ось такий ось зелесенький, він дуже непоганий, він зовсім чистий.
О! Офигеть!
Дивіться, на кожній сторіночці чисто.
Воно мутироване.
Вам дуже повезло, тому що в мене всі блокноти чисті, охайні.
Воно.
Вот. Може що-то писати ось там. Ну, у мене все чисто. Бачите? Чистенький блокнот. Зовсім новий. Бачите?
Я діді Дьома.
Зовсім новий. Зовсім. Купляйте. Зовсім новий. Кладемо мою розпаковку. Так, і напевно це останній вже колір. Ні, ще один і ще один. І буде останній колір. Жовтий. Жовтий це в нас м- Так, жовтий це брілок. Добре. У мене є ось такі два брілка.
Диви.
Давайте по кольору виберемо ось такий ось, тому що він теж жовтий. Кладемо ми розпаковку. Так, і останній це світло-блакитний.
Косточки, патрони, пістолети.
Світло-блакитний це ось у нас ось такий ось. Світло-блакитний це у нас пасти. Пасти у нас ось такі ось три пасти.
А откуда вони знають, що тут можуть вони будуть розмовляти?
Е, хочу вибрати ось таку ось пасту.
Oh my God.
Дуже гарна, мені подобається. Та ще й вона і по кольору. Да, вона прям і вона по кольору дуже підходить. Кладемо. І це останнє.
Перший уровень у мене.
Зараз покажу, скільки це все коштує, як воно це все виглядає. Так, я реально буду відправляти. Хто хоче замовити, пишіть у коментарях, я буду відправляти.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Дивимося. Ось такий ось блокнотик. Це все стоїть сорок гривень.
На мене? Квадрик.
Всьому-то сорок гривень.
Машина.
Ось такий.
Мені кажется, що квадрик.
Дивіться, як гарно буде дивитися. Ось така ось ручка і ось такий ось блокнотик.
Тьома каже, що ти машину взяв, потому що вона розміром така не всегда.
Покупляємо, будь ласка. Далі, ось така от паста, можна вставляти куди угодно.
Тьома, давай попросимо хочеш С Лего.
Це у нас всього лиш дві гривні.
У нас Лего багато, і ми можемо зробити такі кнопка.
От така ось ручка гарна, ну дивіться.
І краще челики попросив хтось із нас.
Просто отдам за просто бу.
Вообще кайф буде. Тьома, ти знав, що в тебе, в тебе попросив два челика?
Ось такий ось брілок, дуже гарний, він новий.
Хоча ні.
А ти ще двадцять.
Ні, давай два попросимо челика.
Ось сюди його.
Чого так мало? А вдруг я не хочу, хоче переплатити?
Ось такий ось, він геть новий, геть, геть, геть. І ручка, вона вообще, в наскільки пасти ще.
А вдруг захоче Рома, Міша, Єва, Іва.
Плюс ви можете купити ще жовту пасту до жовтої ручки.
Єва не хоче. І Рома не хоче. Да тем более дівчатам зачем брать.
Советую, це все стоїть е, сорок гривень, будь ласка, купляйте.
Дівчата теж раніше. Вони класно добиватися, ми, ми справились за одного.
Е, я, може, понижу ще ціни, подивлюсь, скільки все стоїть, і буде добре.
Знаєш, що, короче, я Знаєш, що я хочу фу?
До побачення, всім пока-пока.
Потому що